Вітаю, друзі! До нас стали надходити від вас запитання щодо відпусток. Адже часто роботодавці або взагалі не пускають у відпустку, або не дають її використовувати, як того хоче працівник. Тому, як ми і обіцяли, підготували свіже відео на цю тему. Тож давайте розберемося, де роботодавець каже правду, а де порушує ваші права. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше цікавих відео для вас. Ну і звісно, мені і всій нашій команді буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк під цим відео. Тож заздалегідь вам дуже дякую. Тож, почнемо. Перше запитання. Роботодавець відмовляє мені у наданні щорічної відпустки. Ну, мовляв, ніхто мене не зможе замінити на роботі. Чи законно це? Якщо ви працюєте на звичайному підприємстві і це ваша поточна відпустка за графіком, то роботодавець в цій ситуації порушує ваші права. Річ у тім, що наразі законодавство дозволяє роботодавцю відмовити у наданні відпустки тільки у трьох таких випадках. А саме, якщо працівника залучено до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення та мобілізаційного завдання замовлення. Також наразі роботодавець може відмовити працівнику і в наданні минулорічних відпусток. Але робити це чи ні, вирішує він сам. Простіше кажучи, якщо ви працюєте на звичайному підприємстві і мова йде про поточну відпустку за графіком, гарантований мінімум у двадцять чотири календарні дні відпочинку таки у вас є. Наступне запитання. Я хочу піти у щорічну відпустку на п'ять днів. Проте роботодавець примушує мене брати спочатку неподільну частину відпустки на чотирнадцять календарних днів. Чи правильно це? Ні, неправильно. Проте дуже зручно для роботодавця. Поясню. Відпустку можна поділити на частини, але за таких умов. Бажання працівника і погодження роботодавця, і основна безперервна частина такої відпустки становитиме не менше чотирнадцяти календарних днів. Як бачите, тут немає умови про те, що оця безперервна частина обов'язково має бути першою. Тут проблема скоріш не в законодавчих нормах, а в погодженні від роботодавця. Тому міксувати частини щорічної відпустки можна по-різному. Можна брати хоч по одному дню, хоч по п'ять, а згодом піти у двотижневий відпочинок. Головне, щоб це було узгоджено між працівником і роботодавцем. Ну і звісно, щоб у підсумку одна із частин щорічної відпустки становила не менше чотирнадцяти календарних днів. Ще одне запитання. Хочу взяти відпустку тільки на вихідні, а роботодавець говорить, що це незаконно. Чи можна так робити?
Насправді, законодавчих обмежень щодо надання працівнику щорічної відпустки, починаючи з вихідного дня, немає. Це свого часу підтверджувала і Мінпраці. Для працівника це вигідно тим, що фактично він отримає компенсацію відпустки без звільнення, адже він і так відпочиває у ці дні. Це і є своєрідним мінусом для роботодавця. Адже якщо таким чином відпустка буде надаватися масово, то це можна розцінити як приховану виплату компенсації за дні відпустки. Хоча не радимо роботодавцям взагалі відмовлятися від цього варіанта, адже таким чином виконується обов'язок щодо надання відпустки працівнику. Не накопичуються невикористані дні відпустки, які при звільненні потрібно компенсувати. І не потрібно шукати заміну працівнику, який перебуває у відпустці. Головне – робити це не масово. Тож підсумуємо, брати відпустку тільки на вихідні можна, це не заборонено. Головне – отримати погодження від роботодавця. Наступне запитання. Чи можна брати відпустку не почергово, тобто взяти поточну відпустку у разі, якщо є залишок з попередньої відпустки? Насправді, законодавство не містить заборони на використання працівником щорічної відпустки за поточний рік, якщо він не використав відпустки за попередні роки. Хоча на практиці, здебільшого, за наявності невикористаних відпусток зазвичай спочатку надають їх, ну а вже потім дні відпустки за поточний робочий рік. До речі, так рекомендувало робити і Мінсоцполітики. Але звертаю вашу увагу на те, що це правило нормативно не закріплено, а отже і є необов'язковим для виконання. І останнє запитання. Хочу терміново піти у відпустку поза графіком відпусток. Роботодавець відмовляє. Чи має він на це право? Є загальне правило – ходимо у відпустку за графіком. Але з нього є винятки. По-перше, є перелік працівників, які за своїм бажанням можуть піти у щорічну відпустку у зручний для них час. Ну, наприклад, це особи до вісімнадцяти років, особи з інвалідністю, вагітні жінки тощо. По-друге, якщо працівник не входить до вищезазначеного списку винятків, то за згодою з роботодавцем йому теж можна надати відпустку поза графіком. Ну, якщо це не заважає робочому процесу, то чом би і ні. Тож, якщо у вашому випадку ви не входите до пільгової категорії осіб і роботодавець не погоджується на вашу термінову відпустку, то він нічого не порушує. На цьому не все. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх у коментарях під цим відео. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!